Я завжди казала, що я дуже мрію, щоб у мене був справжній друг і партнер, з яким я можу реалізовувати якісь проекти.
Розкажу один секрет. Друзі не один одному мозок. Не У мене є дуже класна дружба зі своїми друзями, довгострокова, вже декілька років, там 5 років, з кимось 4 роки, з кимось ще більше. І я розкажу один секрет. В нас максимально довірливі стосунки, і ми не один одному мозок. Ми не робимо емоційних качель, нам не треба, щоб хтось приходив і рятував нашу психіку, бо ми зрілі, свідомі люди. І якщо ти хочеш чоловіка собі в стосунках, який буде для тебе другом, ти маєш сама відповідати критеріям нормального друга, а не яка не може контролювати себе.
От як, наприклад, я зараз роблю, і я така думаю, блін, як би класно було робити, щоб я це робила своїм там чоловіком.
Ну це, скоріш за все, якщо людина не пофіксить свої блоки в голові, так і лишиться тільки мрією.
Щоб ми щось створювали, ось таке. Тому що я точно не зможу бути там тією жінкою, такою домогосподаркою.
Я з їхніх ілюзій, чесно. Поламана психіка, нестабільна, неврівноважена поведінка, хоче біля себе чоловіка, який буде це все терпіти, і при тому вона навіть базу не закриває. Це просто я розумієш? І при тому, що вона вже не молода. Їй вже там, ну скільки, 35, може 40 років, я не знаю. Ну це ребят, я просто дивуюся, звідки в них стільки впевненості в тому, що вони реально знайдуть свого принца. Ну це ж просто...
Я вмію прекрасно, я дуже класно все своє подружнє життя я класно організовувала простір, їжу. У мене там чоловік навіть ну, не доторкався там до прання, до готування, тому що я все це намагалася зробити. Але я розумію, що такою домогосподаркою, яка сидить і така: "Дорогой", <laughs> ну там ось такий образ.
Ну, мені дуже цікаво, якщо вона це все робила, напевно, ще більшу травму отримала, бо розлучилась чомусь, правильно? І зараз вона це все не хоче робити. Але чомусь вона думає, що чоловік, який зрілий, свідомий, багатий, щасливий, буде брати її після якогось чоловіка з бомж-пакетом, я б так сказав, да? І буде рятувати її. Це просто жесть, я в шоці.